Мир вам, мої дорогі брати та сестри. Сьогодні субота, вже вечір. Сьогодні ми побували в таких гарних церквях, як Федірки, Подорожні. Були дуже задоволені зустріччю. Ми зустріли і людей, і братів, і сестер. Я особливо дуже задоволений. Моє серце радіє. І хотілося б благословити нас на завтрашню неділю. Завтра буде недільні зібрання, прийдемо святково одягнені, будемо всі один одного надихати на добрі діла. І я всім пропоную, бажаю пізнавати Господа нашого Ісуса Христа, силу Воскресіння Його. Як Він був воскресений Духом Святим, так і ми будемо теж воскресші з Ним. І я дякую Господа, що ви є на цій землі. І ми, як сіль і світло, будемо для цього суспільства, в якому живемо. Хай Бог нас благословить і помилує. І всього доброго вам, дорогі мої брати та сестри, обнімаю всіх і дуже-дуже люблю. Слава нашому Ісусу Христу! З Богом!